Ой, чужино, чужинонько, зрадливая дружинонько, одружився я з тобою після січі, після бою, після січі посічений, після бою скалічений. Пішов в хату, не топилось, хотів з'їсти — не варилось, хотів лягти і спатоньки, як десь там, у матінки, а в головах на весілля не подушка, а каміння. Хотів лиха позбутися, додомоньку вернутися. Стоїть муром ліс дрімучий, а за лісом гори кручі. Ой, вихори, не кидайте, сирим піском закидайте. Орли, орли, в небі майте, мого тіла не займайте. Ой, вихори, над ворогом метіть пилом та порохом. А ви, орли, в небі майте, мою шаблю пригадайте.